Відома традиція Європи та Америки відзначати дні науки у вигляді справжнього фестивалю. Цього року і Харків провадив такий звичай: п'ять днів поспіль з 15 по 19 травня. Харків'яни мали цікаву можливість зануритися у світ науки. Розпочалося свято у стінах Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, яка є ініціатором нового свята для міста Харкова. У ці дні двері бібліотеки були відчинені для всіх бажаючих. Ми э, в місті з містом завжди відмічали День науки, ежегодно. Він проводився в бібліотеці, так же, як і вищі учебні заведення празднують у себе в інститутах, научно інститути празднують. Але ідея, щоб зібрати всіх в щоб провести дійсно фестиваль, щоб провести це для громадськості, для міста, зібрати э, Научную общественность, которая бы рассказала в своих докладах о достижениях харьковчан, чтобы узнали это все в городе, чтобы привлечь молодежь, потому что это тоже будет содействовать привлечению молодежи к научным исследованиям. Вот такая идея у нас, В общем-то, была давно, и в этом году мы ее в воплотили. Готувати сценарій фестивалю розпочали ще півроку тому, з організатори. Основна мета перетворити дні науки на справжнє свято для міста та його гостей, зробити його насиченим на події та інформацію, привернути увагу громадськості до науки та її важливості у сучасному світі. Цель проекта, во-первых, продемонстрировать, продемонстрировать, что наука в Харькове продолжает жить и развиваться. Вот сейчас э, на конференции идет об, обмен э, своими достижениями самых разных наших научно-исследовательских институтов, высших учебных заведений э, из разных э, отраслей науки. Э, там и медицинские, и пищевые технологии, там и проблема экологии, там и вот только что было выступление Гипрококса, энергостали. То есть ну, чувствуете, какие разные, казалось бы, направления науки но представлены сегодня на одной конференции. Наука как таковая, вот как она в Харькове развивается. Отож, у перший день після традиційного привітального слова організаторів розпочалася конференція, де калейдоскопом були представлені напрацювання харківських інститутів. Запрошені спікери розповідали про свою діяльність та розробки, які згодом увійшли у наш побут. З різних часів поставали ідеї та винаходи чини Харкова, яким не було рівних ще й з радянського періоду. Технології впроваджувались у виробництво промисловість, поступово за Харковом. Міцно закріпився бренд. Інтелектуального міста. І сьогодні він тримає цю позицію. Завіса невідомого життя науково-дослідних інститутів та лабораторій потроху спадала. Кожна наступна доповідь вписувала досягнення харків'ян у світовий контекст науково-технічного прогресу. Не обійшлося й без наболілого. Учасники порушували питання розвитку вітчизняної науки за складних для неї часів, які тривають з 90-х і до сьогодні. Сегодня, в общем-то, более праздничная атмосфера, не хотелось касаться проблем. Но проблема, она известна. Если э, вообще в мировой практике считается, что наука тогда становится производительной силой, когда э, финансирование ее не меньше полтора процента ВВП, то у нас в стране это ну, официально 0,4 процента, реально, я думаю, что эта цифра еще меньше. Тому що ті деньги, які организации, бюджетні організації по прямим договорам з заказчиками, вони вважаються бюджетними і вот в вот 0,4. Поэтому то, що выделяется непосредственно из бюджету, существенно менше. В умовах ринкової економіки лише активна позиція вітчизняної науки може привести до її прогресу. Розповідає про концепцію успіху доповідач Павло Бубенко. Надо не думать о том, что нам надо догонять. Это, кстати, одна из типичных ошибок, которую делаем мы уже много лет. Нельзя. Если мы начинать, если мы будем в себе сначала, в сознании, в голове вот этот тезис продвигать и формировать, то мы уже отстали. Нам надо выбирать, если на уровне региона, вот эти высокотехнологические кластеры или точки роста, сюда направлять все усилия, в том числе и скудные финансовые, если они есть, а я думаю, что они есть резервы. Здесь не надо по всему фронту инновационному действовать, однозначно, у нас не хватит на это ни сил, ни средств. А это, а это должны вот в симбиозе наука, с одной стороны, ну, образование параллельно, бизнес, І власть, вот три, собственно позиціонера таких основних основну ставку робили на молодь, зізнається Віра Григорівна. Оскільки фестивалем організатори прагнули привернути увагу школярів та студентів не стільки до події, скільки до науки. Підготовительна робота велася дуже. велика. Ну, Із-за того, що сесії в інститутах приглашали всі вузи. Обласна адміністрація допомогла нам в тому, що Были разосланы программы фестиваля именно в школы, лицеи, колледжи, гимназии. И вот последующие мероприятия, не конференция, а все дни, когда будут идти круглые столы, мастер-классы, и лекции, посвященные Нобелевским лауреатам, чьи именно связаны с Харьком, здесь как раз будут у нас и лицеисты, и гимназисты, и школьники. Вот тут будут, конечно, в основном молодежь. Під час фестивалю кожен охочий міг безкоштовно записатися до бібліотеки. Видатні популяризатори науки розповідали про життя та наукову діяльність Нобелівських лауреатів Харкова. І все ж першого дня на фестивалі молоді було лічена кількість. Але організатори впевнені, що показовими будуть наступні дні. Гість фестивалю і відомий науковець Володимир Семенов вважає, що невелика кількість молоді серед гостей говорить, що їй не цікаві такі заходи. Вся программа, которая расписана, идеальная. Это классно, это хорошо, это нужно. Но опыт мой, как говорится, 45-летнего преподавания в ВУЗе показывает, что молодежь на это, извините, не ведется. Нету мотивации молодежи приходить на эти фестивали. Ну вот она пришла. И дальше что? Они же ни газет не читают, ни телевизор не смотрят, это правильно делают. Ті ж студенти, які мотивацію мають і прийшли на фестиваль, дуже задоволені програмою. Говорять, що отримали багато корисної інформації з конференції. Деякі доповіді науковців надихнули на більш активну діяльність, зізнається студентка Анна. Мы сегодня представляем нашу кафедру технологии и организации ресторанного бизнеса нашего института. Узнали мы ну, как бы в институте, об этом очень заинтересовались и решили поучаствовать. Мы магистры, мы сами участвуем в конференциях, нам интересно послушать вот уже опытных науковцев наших, то есть их доклады, их изобретения, вот там выступают лауреаты, там, у которых есть уже патенты, то есть они намного выше и лучше нас. Нам очень интересно, ну, как молодому поколению, очень интересно послушать, узнать что-то новое. И институты вот выставляются. Мы можем сравнить, что у нас лучше, что у нас хуже, к чему нам надо стремиться или чего нам надо добиваться больше. Программа заинтересовала, но просто так как мы тоже юные исследователи, у нас сейчас своя работа есть научная, ну, то есть мы тоже работаем над дипломным проектом, поэтому... Прийшли, посмотрели і будемо далі займатися. Актуальні спортивні події не у фестиваль, бо спортивна справа неможлива без науки. Тож другого дня за круглим столом говорили про винаходи у спортивній сфері. Якщо от у нас в рамках цього фестивалю проходить імені спорт, в якому розкривається тематика, підготовка до Євро 2012, що таке, допустимо, футбол. Основные виды спорта, которые зарождались, все эти основные моменты будут раскрываться у нас в этом круглом столе. Дело в том, что уже нельзя говорить изолированно, что спорт это просто потренировался и выступил. Спорт изначально это достижение максимального результата, иногда даже ущерб собственное здоровье. В принципе, трактовка такая есть спорта. Під час круглого столу відбулось одразу аж дві презентації книг: все про футбол та бібліографічний показчик Історія футболу. Далі учасники повернулись до обговорення актуальних тем. Мова пішла про технічний розвиток українського спорту, який був би неможливий без досягнень науки. поставили мяч, да, допустим, с разных позиций и так далее. То есть сейчас вплоть до того, что есть специальные технические средства, допустим, подвижная платформа, находясь на одной ноге, спортсмен должен регулировать свой центр тяжести и во время того, как мяч бросает, раз с разных положений выполнять удар. То есть это говорить о подходе, скажем так, вот в интегральной подготовке, в полностью, в большом объеме подготовки, вот конкретной части, допустим, выносливость, сила, вот пять основных физических качеств, пять физических качеств, которые вот полностью изучаются. Вот один из них ловкость, координация, которые также вот узко вот так вот подходят к этому. То есть как-то реагировать спортсмену, среагировать, когда мяч летит с определенных позиций. То есть научная, опять же повторюсь, научная подоплека, она везде необходима, в частности в спорте это является неотъемлемой частью. Окрім футбольної тематики, не залишились без уваги майбутні олімпійські ігри у Лондоні. Учасники обговорювали розвиток Харківського олімпійського руху. Є определені тенденції, якщо говорити олімпійському движенні, в принципі, виступлення наших спортсменів на міжнародній арені. От, як ми говорили раніше, є определенний парадокс. Парадокс виступлення наших спортсменів з ухудшенням фінансування, скажем так, улучшається результат. Но это не говорит, что это хорошая тенденция, это само собой такой вот негативный результат. Выступления наших спортсменов, выступления, то есть поддержки где-то спортсменов. Но хотелось бы отметить, все равно у нас есть уже на данной ситуации, уже по спискам министерства 11 человек, которые отобрались уже на Олимпийские игры, что приятно в их числе студенты нашей академии, это 9 человек Академии физической культуры. В наступні дні фестивалю проводились різноманітні майстер-класи, а також лекції про Нобелівських лауреатів, чиї імена тісно пов'язані з Харковом. Лекції виявились досить креативними. Свою розповідь популяризатор науки Леонора Городецька прикрасила авторськими віршами. Элеонора Ильинична Городецкая это такой популяризатор от науки, у нее более 67 лекций, концертов. Она пишет не только об ученых, но и э, артистах, политических деятелях, композиторах. Ну, то есть она этим живет и рассказывает очень интересно. И к тому же она э, пишет стихи. У нее уже 9 сборников стихов вышло, и вот она закончила стихотворением, э, посвященным. Мічнику, другим, хто в общем уехал за границю, кого родина тогда не оценила, тепер ценит. І це було настолько э, такое проникновенное стихотворення. Просто я видела на глазах сльози. Я й я сама після этого должна была сказати заключительное слово. У мене стояв ком в горлі. У наступні дні фестивалю молоді було значно більше. Сподівання організаторів таки виправдалися. Закриття фестивалю відбулось у аграрному університеті імені Докучаєва. Програма була досить насичена. Аграріям було ще показати, і наукова конференція поступово вийшла за межі читального залу. Свою доповідь про аграрну науку і виробництво професор Бобро розказував прямо серед поля, демонструючи здобутки університету у сфері сільського господарства. Це значить звичайна осиба пшениця, оптимальний строк всі дуже було сухо. На території заказника паралельно проводились екскурсії, на яких кожен охочий міг помилуватися рідкісними породами дерев та послухати історію дендропарку. Починаючи з 1973 -го року століття, ми почали масові посадки на цій площі. Площадь це входить в зелену зону, створюючи тоді сільськохозяйственного інституту. Uh, и uh, имеет площадь 23,2 гектара в настоящее время. Эти, эта площадь имеет экспозиционные участки uh, и имеет научные участки. Uh, это <coughs> плантации, клоновые архивные плантации сосны и дуба, Це випадкова плантація фонду кров і другі участки, які сказать, як з научної точки зрения. такі куточки природи, де ще росте ковила, рідкість не тільки для Харківської області, констатують представники екологічної громадської організації. Які, до речі, є співорганізаторами фестивалю науки. І неспроста подібний захід свого часу врятував національний парк від зникнення. Коли ми інспектували ці місця, виникла ідея зробити фестиваль, щоб этот парк був і землі нікуди не діли. Потому что ми були на екотопі в Кам'яншанських лісах, і вони розповідали, що в 2010 році была була чорна піар чтобы щоб этот національний парк. Только благодаря тому, що був фестиваль, там «Экотоп», и і при наехало там или две человек, Це все прикрила паралельно з екскурсією по дендропарку. Проходили майстер-класи з ландшафтного дизайну. Досвідчені спеціалісти ділилися секретами ремесла, розповідали про філософію дизайну на майстер класі Я розповідала про гіамантики. Гімагіамантика це искусство прорицання землі, Це древні знання, які сосредоточены в древніх культурах. Васту, наприклад, переводиться як земля, феншуй, вітер і вода, радолат, ладамір. славянские веды, то есть фактически также халдейские, шумерские, ну, шумерские знания фактически они передают глубокие знания фундаментальные. Например, мы сейчас в ландшафтном дизайне и близко не используем сетку Хартмана. Это электромагнитные поля, они это использовали. Они использовали ну, астрологию в своих работах в ландшафте. К сожалению, ландшафтникам нынешним до этого еще далеко. Они не формируют экосистемы. Ну то есть эти знания не использованы, и эти знания не какая-то мифология. То есть, например, по аналогии с чакральной системой человека, бы, ну, что там эти чакры? А на самом деле это всего лишь там шишковидная железа, щитовидная железа, вилочковая железа. По аналогии, ну и там хранятся знания. Которую можна перенести в ландшафтний дизайн, в екологію і пользоваться цим знанням. Современная наука вже дійшла до того, щоб интегрироваться. Студент Агроуніверситету Фая також прийшов на фестиваль. Перший такий захід у його учбовому закладі для хлопця не лише привід для цікавості. Скоріше, навіть добра згадка про далеку Батьківщину. У Нігерії фестиваль науки давня традиція. У нас це просто хороша традиція вдома. праздновать этот э, фестиваль науки. Каждый год оно происходит и, и все э, науковые преподаватели из разных университетов приезжают и обмениваются э, э, ну, как, какие-то темы какие-то проблемы, которые у нас э, есть. Там проблемы про. Э, ну, про Хоч про Хрудає ще Середа. Не обійшлося і без сюрпризів. Під час своєї доповіді про нову технологію шовкотраферетного друку у тактильній графіці, представник асамблеї інвалідів України Олег Лепетенюк подарував організаторам футболки із символом фестивалю. Кожен фестиваль має свою візуалізацію для того, щоб його запам'ятовували, для того щоб його мала мали можливість. Піарити тому хочеться вірити в те, що зображення на цій футболці воно стане символом і буде використовуватися в подальшому фестивалі. Взагалі, а хочеться, щоб такі фестивалі у нашому місті були регулярними, і саме якраз зверталася увага на той величезний науковий потенціал, який має Харків. Емблема Харкова поєднала у собі символіку різних наук: біології, хімії, фізики, які у виразному малюнку символізують свої нерозривність і взаємодію. В твор комітеті нашим підготовчим до фестивалю була Олеся Володимирівна Агієнко, це преподаватель Академії дизайну. Вона сразу відкликнулась ещё, когда мы проводили проект Взаємодія в начале года мы проводим такое мероприятие, когда говоримо в своих всіх планах и мероприятиях э, на год. Раздаем такой анонс резюме. И она сразу откликнулась и сказала, я хочу, мне это очень нравится, хочу помогать вам. Э, мы можем какую-нибудь рекламу разработать. Я говорю, а эмблему фестиваля могли бы разработать? Она говорит, конечно. Даем задания своим студентам и будем выбирать лучший вариант. Фестиваль науки, за словами організаторів, не просто вдався, а й перевершив свої очікування. Спочатку фестивалю здавалося, що не все вийшло як планували, пригадує голова Оргкомітету. Ми хотіли как бы, the фестиваль і праздником. Ну, Частично у нас вийшло, частично. Але хотіли, щоб это было широкомасштабно, и ми приглашали. на различных выставках, ярмарках людей, которые могли бы там из продукции различной и побаловать людей какими-то своими новшествами и новинками, и прорекламировать себя, и сделать это как вот и, и праздник, и ярмарка, и, ну, и достижения вместе с тем наших предпринимателей. Вот, но это трудозатратно очень, и нужно, необходимо дополнительное финансирование. Своими силами, конечно... Зділатися це було трудно. Втім, організатори сподіваються, що фестиваль науки стане доброю традицією, як це свого часу відбувалося в інших країнах. Принаймні, вже є успішний досвід харківського кінофестивалю, який за декілька років став візитівкою нашого міста. І це при тому, що кінематограф Харкова ніколи не був у передовицях. Історія свідчить, що достатньо ентузіазму, аби проба перетворилася на добру традицію, а Харків був відомий як інтелектуальна столиця не лише на словах. Це хороша ідея, але ми б там думали, але це потрібно совместные усилия не только э, библиотеки и тех людей, которые любят эту библиотеку, которые э, черпают свои знания в ее стенах, но и э, большие усилия власти, И, наверное, финансирование соответствующее Поки пока мы делаем это на энтузиазме. Фестиваль науки на самом деле это огромный потенциал Харькова. И Харьков это именно первая ну, столица вот этой науки. И на самом деле это жемчужина, которая еще скрыта, и никто этого не поддерживает, не замечает, не развивает. С хорошим менеджментом и организацией такого фестиваля, собрав всех ученых, которые трудно организуемы, всех творческих деятелей, показав вот эти ну, главные... Ключевые моменты Харькова. Ну, Харьков всегда был передовым городом развития науки, и очень обидно, что пока что мы не имеем такого всеукраинского харьковского фестиваля с, с площадкой, где бы могли выразиться научные деятели и с различных сфер и, и, и донести до широких кругов населения свои разработки и, и тем самым повысить статус города. Фестиваль науки в Україні доволі нове свято. Відзначають його з 2007 року. До того це були просто дні науки, які відзначалися вузьким колом науковців. Раніше святкували так, що була коротенька урочиста частина доповідь когось міністра чи замміністра чи з академії когось. А потім, якщо виходило, то було. Кілька виступів маленьких, а потім був концерт. Концерт затягувався. Він продовжувався більше години, півтори години, а потім, хто мав такого маленького квіточка, то ще попадав і на фуршет. Оце був День науки. На цьому все закінчилося. Традицію святкування Днів науки у вигляді фестивалю українцям показали британці. Саме вони п'ять років тому організували Перше свято, яке відбулося у Києві у Великобританії. Це вже усталена традиція. Основна мета фестивалю відкрити науковий світ для усіх бажаючих, показати, що все, що нас оточує, можна пояснити і зрозуміти природу явищ лише за допомогою науки. В течені ніділі в Британії во всьому місті. Этот фестиваль проходит просто везде, во всех публичных местах, куда бы вы ни попали, будь то магазин одежды, бібліотека, музей, аптека. университеты, везде что-то происходит, какие-то выставки, какие-то опыты, эксперименты для детей, для взрослых. Весь город украшен рекламой на асфальте, на автобусах, на больших плакатах, объявлениях, бигбордах. То есть о том, что в городе происходит фестиваль, знают все, от этого никуда не деться. Более того, сотни коммуникаторов, популяризаторов науки и ученых съезжаются в город, съехались в Норвич для участия и проведение мероприятий этого фестиваля. Побывав на нескольких мероприятиях и действительно получив массу удовольствия от того, насколько интересна может быть наука, мы привезли эту идею в Украину и обратились с предложением в нашу Национальную Академию наук. Під час фестивалю українські та іноземні популяризатори науки в іграшках та у розважальній формі пояснювали закони фізики, хімії математики. Гостем фестивалю міг бути хто завгодно, просто з вулиці зайти до університету та прослухати цікаву доповідь. Британські організатори намагалися продемонструвати інший формат свята науки, який може стати новою традицією для нашої держави. Натомість, вже наступного року вітчизняна наука самостійно святкувала у старий спосіб у вигляді лекцій та виступів на території університетів, куди потрапити перехожому з вулиці, навіть дуже зацікавленому в науці, зазвичай неможливо. П'ять років по тому Харків повторив спробу безсторонньої допомоги. Можливо, вже за декілька років це буде показовим святом для розумного міста.